Коротше, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Приїхали у Франківськ по справах. Прогуляємося трохи є. Тут всякі різні продукти. Я, коротше, хочу піти в Сільпо. В Сільпо мені писав один підписник чи глядач, що типа там є шоколад містера Біста, я не знаю, бо подивився. Але в принципі можна сюди зайти. Подивитися у пошуках шоколадки, не знаю. Ну тут щось не дуже. Йду, напевно, в Сільпо. Та. Та, тим більше буде пригода, якісь влоги будуть, типа та. Так. Так. Гарний будинок. Коротше, ми підемо до ратуші. З ратуші там далі і має бути униз такий спуск до магазину Сільпо. Та, там туди ми потрапимо. Так, ну, сіра погода, то вже холода починаються. Поки що я передумав йти в Сільпо. Я хочу піти подивитися у кінотеатр Люм'єр, що там за новинки зараз показують. Фільми які, та. Ми обов'язково до ратуші ще вернемось, та. Тай-най-най-най-най. Гайда, гайда, гайда. Гайда, гайда. Оце Люм'єр кінотеатр. Той, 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 той. Той, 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 той. Той, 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 той. Вже 11:30 година. Той, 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 той. Той, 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 той. Той, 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 той. Так, що в новинках? Гладіатор. А, це все ж рекламували. Жахаючий Буча. Український фільм, та. 7 листопада. Зрає. Будні прем'єри. Джокер. Чародійка. Зрозуміло, пішли далі. Так, церква. Ратуша цікава, а на ратуші зараз там нікого, людей нема, не пускають. Та. Скільки тут уже популярних блогерів прийшло і знімало ці відосики. Ідемо.
З біоматриці. Ми прийшли на базар. Коротше, та тут сільпо, сільпо. Ось сільпо. Коротше, прийшли. Та. Магазині знімати не буду, бо мені один раз зробили зауваження, що щось там сфотографував чи знімав, не пам'ятаю. Давно було, коротше. В кінці покажу покупки, які я взяв в сільпо, та такі справи. Коротше, був я в магазині, ніякої шоколадки від містера Біста я не знайшов. Так що ви мене надурили, хто мені це писав. Та. Тому такі справи. Добре, на цьому все, пока. Я ще може познімаю відео, не знаю. Так, пока. Бувайте.